Всім привіт! Зараз <clears throat> поїду в місто. Маю там ще деякі справи і думаю, що докуплю ще цибулі. Так і там, де я вчора показував, що не досадив, і так як нас сьогодні передає таку дощову погоду. Не знаю, що сьогодні буду так конкретно робити, але так може попідтягую хвости, там і треба почистити піддони в стайні і так дрібну роботу, одним словом, зараз щось ще, що ще буду робити. Думаю, не знаю, влізеться мені там той чесник, не влізеться, зараз куплю цибулю та й, та й буду бачити. Е, завтра вже планую разом з вами просвіти бурбонів сто відсотків. Є там ще один нюанс з тою другою індичкою, але то вже завтра я все покажу. Е, що до чого, не подобається мені, як вона сидить взагалі, ну але вже що є, то є. Е, і навіть не знаю, так з новин поки більше нічого. Будемо зараз вже починати садити масово гладіолуси, буду показувати і... Ну і одним словом виходимо, виходимо в поля. Ось такі справи. Зараз трішки покажу, що і... Так, так як я і казав, докупивши цибулі, теж така, як і була, дрібніша, тут трошки зверху грубша, внизу така всяка є дрібніша. Зараз, зараз буду досаджувати, подивлюсь, наскільки мені її хватить. І якщо ще лишиться місце, то так і посаджу, що тут часничок. А якщо засадиться все, то засадиться все. Але щось мені, мені здається, що місце ще лишиться. Ну, одним словом, зараз почну садити, а там вже побачимо. І так, буквально ось так тут трошки лишилось. Я ще вибирав, яка найбільша. Бо бачу, що вже не вистачає. І ось ще, ще стільки вийшло. Вийшло засадити. Засадив все до кінця. Зараз потрошки загорну. Та й хай собі росте. У нас якраз таке починається дощик, він так падає вже десь, напевно, з обіду. Десь години навіть, я не знаю, дванадцятої, але він такий поки, поки не сильний, але по чуть-чуть, по чуть-чуть, надіюся, що зараз до вечора ще розженеться, щоб підлив мені мої, мої парнички. Ось такі справи. Зараз буду нагортати, поки ще сильний не падає. І підемо працювати далі. Так, також злазив на стриг, зняв ось такі ось такі мішочки. Тут у нас ось така от сівочка гарна. В таких мішках з-під цибулі ніби, але бо з неї добре не, ви, не вилітає просто, бо воно дрібненьке. Перезимувала ніби гарно, добре, сухенька, не заплісніла. Одним словом, будемо будем починати вже від завтра сіяти, бо вже таке число, що вже пора. О, Так, буду показувати, як будемо сіяти, то вже буде завтра. Так, ось трактором сьогодні їздили, може хто бачив, виїжджав він. Е, робили ряди, трохи під бульбу, трохи, трохи під оцю сівку. Е, ну, одним словом, трошки там було мокровато, сіли, але нічого, виїхали, все добре, ряди зробили. Трошки падає дощик, через то воно так, там і внизу воно мокро. Так, одним словом, будемо починати вже працювати із тим. Починається вже робота в полях, вже, вже буде щораз, щораз більше роботи, ну але то вже квітень місяць, травень і червень в мене завжди найбільш, найбільш такі загружені виходять. Так, ось такі одним, одним словом справи. Так, і ще ось тут в нас ось така гарненька голошийка. І ось тут дві ось таких курочки вже залишаються на ніч на гнізді. Одна два дні, одна три ось так сваряться. Напевно, це будуть квочечки. Будуть, будемо садити. Ось. Ось такі. Думаю, якщо вони добре розсидяться, післязавтра, післязавтра посадимо двох разом, якраз буде, буде гарно виводитися двох курочок разом. Так, тут збоку, так як я й казав, ще біля цибулі минулого року посадив був суницю і за неї. Ну, як забув, я літом був, знайшов пару корчиків, одним словом. Тут є, там є, там, ну десь не десь, десь не десь попадає. Е, зараз попробую подзвонити, запитаю. Чи подзвонити, чи написати, не пам'ятаю, чи в мене є номер. Ну, одним словом, то в нас по місцю. Е, ще докуплю, досаджу, якщо є, щоб не було ось такого пустого місця. Якраз зараз дощ падає, прохолодно, щоб воно було собі таким. Отака вона ніби кущова, мала би, мала би бути, мала би прийняти, мала би бути хороша. Так, зараз ще підемо, подивимося до наших каченят. Їм вже сьогодні тиждень, навіть вісім днів, вони вже такі прям підросли. Ще вони на OLX є, але ще ніхто не дзвонив, ну але ще така собі погода, то нічого особо дивного. Одним словом, йдемо зараз ще до них.
Так, а ось тут наші вже йому треба каченятка. Так вже вони ось півлітровий слоїчок п'ють, та прийшов розказати, що я тут його знімаю. Ось так гарненько вони собі вже п'ють, їдять. Їм даю майже стартового даю дуже мало, буквально чуть-чуть, бо я їх планую продавати, а не всі хочуть стартовим, не всі кормлять, годують, тому їх, їх годую суто, суто зерном. Там навіть тут не я був давав останній раз, то тут, напевно, і, і нема взагалі. Старту більше гриз. Ну, я якщо даю, то так буквально чуть-чуть. Чуть-чуть, щоб вони собі так стартанули, бо вони закриті. Такі вони вже так гарно підтягнулись. Ось такі. Ось такі, п'ятнадцять їх тут штучок, так як і було. Такі гарнесенькі, отак дивляться, все їм цікаво.
О, підтягуються. Думаю, що зараз потепліє, хтось, хтось та за ними подзвонить. О, ось такі справи. Ну, вони вже прям такі от на руку взяти гарненькі. Якраз дав їм пити, то що, то що, ой-ой-ой, вони, вони не хочуть сильно так пити, але, але ось такі ось справи. Так. Так, пішли пити, вже так роблять, досить було, то треба буде шмати часто міняти треба. Треба буде вже робити місце десь в стайні і виносити їх до стайні. А в принципі, там вже передає двадцять три градуси, може підуть навіть зразу, зразу і на двір. Ось такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарного вечора, мирного неба і хай у вас все буде добре.